Шановні народні депутати, я погоджуюсь в тому, що ті, хто роздирають нашу державу і став на бік сепаратизму, повинні бути з наших лав виключені. Але я вважаю, що заяви депутатів від партії "Свободи" з парламентської трибуни про те, що треба розстрілювати російськомовних, наробили Україні більше шкоди, ніж сто Царьових разом взятих.
Колеги, я розумію, що тут назвали фракцію "Свобода" і дуже серйозне звинувачення. Прошу, кому від "Свободи" мікрофон включити? Олегу Тягнибоку, будь ласка.
Шановне, шановний пане Голово, шановні колеги, ну неможливо далі слухати таку подібну маячню, яку зараз починають представники Партії регіонів свідомо поширювати в цьому залі на все українське суспільство для того, щоб розсварювати людей і розпалювати тут міжнаціональну ворожнечу. Ми категорично протестуємо проти подібних заяв і проти подібних звинувачень. І через те, шановне товариство, ми повинні однозначно скористатися цією нагодою, яку нам дає можливість Регламент. І якщо депутати відповідно брехливу інформацію подають в ефір для всього українського суспільства, ми повинні проголосувати, щоб вилучати таких депутатів з залу.
Колеги, я прошу, давайте до порядку денного. Литвин Володимир Михайлович, прошу включити мікрофон. Будь ласка, Володимир Михайлович, з трибуни. Попросили. Ні, ні, ні. А, все, все, тоді пишеш, так. Добре. Шановні колеги, по процедурних питань, будь ласка, Соболєв Сергій Владиславович.
Шановні колеги, фракція "Батьківщина", Соболєв. Те, що тільки що дозволила собі пані Герман, це є пряме розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це прямо вона працює на російські телеканали. Я переконаний, що її виступ сьогодні буде показаний по всіх російських телеканалах. І це зроблено з однією метою. Тому моя пропозиція є такою: вилучити пані Герман з залу за брехливу інформацію і закінчити раз і назавжди такі речі. Дякую.
Шановні колеги, я ще раз кажу, колеги, я звертаюся до всіх депутатів, ми дійсно не можемо такі речі пропускати, тому що не було заяви «Свободи», що треба всіх російськомовних, там когось там. Тому, колеги, колеги, я ще раз хочу сказати, да. Ганна Миколаївна, ви можете спростувати свою інформацію, тому що я тоді буду ставити, ставити на голосування щодо видалення з залу сто п'ятдесят голосів. Фракція «Свобода» такої заяви не робила. Будь ласка, за наполяганням двох фракцій я ставлю тоді на голосування. Це регламентне питання щодо видалення з залу за порушення регламенту. Будь ласка, прошу визначити зал. Прошу голосувати. За сто тридцять сім, рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. Да. Будь ласка, нуль регіони, «Батьківщина» шістдесят три, двадцять п'ять «Удар», «Економічний розвиток» два, Суверенна Європейська Україна п'ять, тридцять п'ять «Свобода», нуль Компартії, позафракційні сім.